Олександр Михед – український письменник, культуролог, куратор мистецьких проєктів. На сьогодні є автором трьох книг, понад 150 публікацій в українських ЗМІ та зарубіжних виданнях. З 16 років почав писати журналістські розвідки про культуру, паралельно працюючи над першим художнім твором під назвою «Амнезія». Книгу письменник характеризує як експериментально-автобіографічна річ. До речі, гурт «ДахаБраха» в основу 10 власних треків поклав літературу «Амнезії», з чого утворився літературно-мистецький мультимедійний проект.
Зараз я намагаюся поєднувати різні інтердисциплінарні речі для того, щоб література була у взаємодії з сучасним мистецтвом, або, скажімо, сучасний танець був у взаємодії з літературою, і якісь такі експериментальні речі для того, щоб показати, що література не є якоюсь стабільною застиглою формою, вона може бути відкритою для великої аудиторії.
До Полтави молодий письменник завітав в рамках свого всеукраїнського презентаційного туру, в якому заплановано 11 міст. Полтава стала третьою після Києва та Харкова. З собою автор привіз дві книги, обидві містичні. Перша – збірка оповідань «Пантеїзм», видана у 2014 році, і останнє на сьогодні видання 2015 року випуску – психотрилер «Астра».
Пантеїзм і Астра спрямовані на максимально широку аудиторію, і моє завдання розважити будь-якого читача. Той, хто може читати глибший якийсь культурний код, той буде думати, скажімо, про питання канону світової культури, а якийсь простіший читач, я не знаю, я ображаю когось, не ображаю, але просто пересічний читач, який читатиме це як трилер, він просто мав би отримати задоволення від того, що ти не можеш заснути до тих пір, поки ти не дізнаєшся правду.
Якщо збірка «Пантеїзм» – це 25 оповідань, що моделюють різноманітні художні форми та вигадливі сюжети, об'єднані темою війни нового покоління, війни, яка ведеться в соціальних мережах і в медіаефірах, то психотрилер «Астра» – це історія однієї людини, яка відкрила для себе, що сучасний світ – це лише ілюзія.
Є історія, є оповідач, його звати Віктор Варецький. Віктор Варецький отримує запрошення відвідати таємничий і загадковий семінар в Карпатах. Він їде туди на 7 днів, і протягом 7 днів він читає найважливіші тексти світової культури. І в певний момент він розуміє, що вони всі взаємопов'язані між собою. І насправді все, що він знає про цей світ, це все величезна ілюзія, це все величезна вигадка. І далі він намагається дістатися до суті і зрозуміти, як влаштований світ як такий.
Цією роботою автор прагне донести до читача головну думку. Все, що ми знаємо про світ, існує завдяки праці людей, котрих вже немає.
Питання того, наскільки ми залежні від, я їх називаю великих мертвих, від великих письменників, композиторів, музикантів. І як вся культура, в якій ми перебуваємо, все, що ми знаємо про світ, це ті речі, які вони зробили. І так само до сих пір весь кінематограф тримається на Аристотелі, а вся українська культура до сих пір тримається на Тарасові Шевченку.
Обласній бібліотеці імені Котляревського автор подарував два примірники психотрилеру «Астра». Тож кожен бажаючий матиме змогу з ним познайомитись.